Пробували вже дубайський шоколад? Особисто я так і не скуштувала.
Дубайський шоколад.
Вже близько року про нього усі говорять, але у мене так і рука не піднялась викласти за нього такі великі гроші.
Не йдіть. Як безкоштовно отримати полуницю в дубайському шоколаді?
Але що якщо я вам скажу, що існує інший вид дубайського шоколаду, за який платити вам уже не доведеться? Навпаки, за його поїдання скоріше заплатять вам. Причому не просто заплатять, ви зможете сколотити на цьому цілий достаток. Правда, є один нюанс. Просто той шоколад – це не зовсім те, що вам, скоріше за все, хотілося би спробувати.
Things that our people do for money.
Попит породжує пропозицію чи пропозиція породжує попит? Відповідь на це запитання така ж сама очевидна, як і на запитання про те, що з'явилося раніше – курка чи яйце. Очевидно ж, що курка, бо вона якби ці яйця і несе. Ну а от звідки взялася сама курка, я вам пояснювати не буду. Хтось вважає, що вона еволюціонувала від динозаврів, хтось впевнений, що вона катапультувалася на землю одразу під час Великого вибуху. Ну а хтось скаже, що її створив Бог. Тут уже якби вибір за вами, я вмішуватись не збираюсь. Та все ж таки повернемось до нашого попереднього питання. Я все ж таки вважаю, що саме попит породжує пропозицію. Це банальна логіка, яка керує усім світовим ринком. Маркетологи і передові акули бізнесу активно полюють на основні запити суспільства перед тим, як вкладатися у той чи інший товар. Тому не треба тулити сюди тупі фрази про те, що якщо кобила не захоче, то кабіль не вскоче. Вскоче. Ще як вскоче. Особливо, якщо у нього є гроші, влада і повна безкарність.
Hey, Habibi, come on to Dubai.
Ладно, я тут все ж таки відео знімаю, а не моралі читаю, до того ж я глибоко переймаюсь з приводу того, чи не сприйме ці слова хтось на власний рахунок. По назві та обгортці до цього відео ви вже мали би зрозуміти основну суть нашої сьогоднішньої розмови. Спокон віків людство ділилось на бідних та багатих, десь там між ними зачаївся так званий середній клас, але, здається, ніхто так і не може визначитися із тим, кого саме туди можна віднести. Та і байдуже на них, тому що зазвичай основні пристрасті розгоралися лише між першими двома. У одних було все – влада, гроші, свобода і привілеї. А у других лише боротьба за виживання та ненависть по відношенню до привілейованих та тих, кому вдалося поближче підповзти до їхнього столу. І чи можна взагалі їх за це засуджувати, скажіть ви мені? Це ж абсолютно природня реакція на таку тотальну несправедливість. Ви просто погляньте, як воно виходить. Тим часом, як бідні, приречені на існування в злиднях у вічній гонитві за примарними мріями і битвами за шматок хліба, багаті світу цього не соромляться вдаватися до будь-яких збочень суто заради того, щоб задовільнити свою ненаситну душу. Хоча при чому тут душа? Скоріше плоть, оскільки саме вона прагне завжди цих самих гострих відчуттів. Ну і як нам їх залишити в спокої? Їх, чиє життя не обмежене виживанням, побутовою рутиною і навіть законом. Ви можете зі мною посперечатися і сказати про те, що усі мої здогадки з приводу брудних розваг в колах еліт – це всього лиш заздрість та параноя, пронизана конспірологією. Але скажіть, за кого ви воюєте? Невже банальної логіки і десятків та сотень прикладів із історії недостатньо для того, щоб нарешті розути очі і прийняти реальність? У часи стародавнього Риму Калігула влаштовував бенкети, на яких аристократки та знатні чоловіки виступали в якості живої розваги. Нерон одружив кастрованого хлопчика Споруса на собі і публічно демонстрував його перед усім своїм народом в якості дружини. Чого вартий лише Колізей, в якому люди гинули пачками заради того, щоб просто розважити імператорів. Франція вісімнадцятого століття відома в історії своєю розпустою та таємними товариствами. Придворні оргії Людовика п'ятнадцятого не проходили без поставок юних дівчат, яких викрадали лише для розваг аристократії. Із сучасних прикладів ви можете згадати доволі свіжий скандал із островом Епштейна. У всьому світу вже відомо те, що протягом десятиліть туди з'їжджалися впливові люди для розваг, в яких брали участь, в тому числі і неповнолітні. Очевидно, що це навіть не вершина айсбергу, а те, що відбувається фактично у нас на очах. Ну а скільки грязюки відбувається у світі насправді, одному Богу відомо. Тож чому я маю відноситися скептично і ставити під сумнів останні новини про закриті вечірки у Дубаї? Просто тому, що так правильно і до всього треба підходити з холодним розумом. Ну що ж, давайте спробуємо. І для початку ознайомимося із термінологією. Що ж таке Dubai Porta Potty?
Dubai Porta Potty.
Цей термін використовується у соціальних мережах уже доволі давно. За даними African Insider, інформація про цей гидотний фетиш просочилася у мережу у дві тисячі шістнадцятому році. Дослівно Dubai Porta Potty перекладається як «дубайський переносний туалет». Звісно, багато розуму не треба для того, щоб здогадатися, у чому полягає основна суть цієї цікавої забави. І хоч звучить це дуже бридко і жахливо, на ділі все відбувається набагато гірше, ніж ви можете собі уявити. Якщо вірити даним у мережі, то Dubai Porta Potty описують процес сексуального характеру, під час якого заможні араби задіють також випорожнення людського або не завжди людського організму. Якщо називати речі своїми іменами, то вони люблять випорожнятися на тіла та обличчя дівчат, після чого зазвичай змушують їх це з'їсти. Також вони нібито люблять спостерігати за тим, як ці дівчата роблять непристойні речі з верблюдами, ослами та іншими тваринами, після чого теж отримують уже тваринне багно на своє обличчя і їдять його. Класно, я змогла розповісти вам про це без лишнього драматизму та експресивності. А це вже добре. А тільки скажіть чесно, ви хоча б чомусь із вище описаного здивовані?
Сумніваюсь. Тоді ви вірите в те, що це все правда? Скоріше за все, ви, як і я, задаєте свої питання про те, а що б вам взагалі в це не вірити. Оскільки я в темі дослідження людських пороків вже доволі давно, не могла в даному обговоренні не згадати книгу «сто двадцять днів Содому» або «Школа розпусти» Маркіза де Сада. І одноіменний фільм, де події розгортаються довкола цих самих розваг привілейованих багатіїв, один із етапів яких був теж повністю присвячений випорожненням і їхньому поїданню. Це такий треш і гидота, не дивуватись якому у мене виходить лише завдяки тому, що я вже начувана про подібні явища. До речі, так, якщо я вас уже дратую, то приєднуйтесь, мене часто тут засуджують у якомусь ханжестві чи святенництві, просто тому, що я засуджую подібні практики та фетиші. Але, на жаль, мене це зовсім не ображає, навпаки, лише дає приводів для того, щоб хоча б в чомусь пишатися собою. Але напрягає дещо інше. Виходить, що якщо ви мене засуджуєте за осуд подібних речей, то неправильною виходжу в ваших очах я, а не ті люди, які їдять гамно і змушують це робити когось іншого. Ну, знаєте, реально байдуже, що ви про мене думаєте з цього приводу в такому випадку. Але я вам скажу от що. В такому разі неправильна не я, неправильний увесь світ. Раніше у моєму оточенні були присутні особи протилежної статі, які любили фантазувати на тему того, наскільки їхнє життя було би простішим, якби вони були дівчатами. Вони би просто продавали себе і своє тіло в обмін на розкішне життя. Але сподіваюся, що серед моїх глядачів не знайдеться таких тупих пробок, оскільки кожен, хто вміє скласти хоча б два плюс два, прекрасно розуміє, що сфера продажу власного тіла буває гламурною лише на картинці. У реальності же все буває настільки жахливо, що ти з радістю підеш скоріше горбатитись в шахті, ніж ляжеш під якесь вонюче пристаріле тіло, яке робитиме з тобою все, що йому тільки заманеться. Ну, сорян уже за таку відвертість, а ви що думали, що вас буде купувати тільки челік по типу того, що був в фільмі п'ятдесят відтінків сірого? Сумніваюсь. Таким зазвичай не доводиться платити за близькість. А знаєте, кому доводиться? Якщо ви хлопець, який завжди мріяв про те, щоб опинитися на місці таких дівчат, або дівчина, яка потайки заздрить дівчатам із цієї сфери і боїться, що вона просто не підійде туди по стандартам і параметрам, а так то вона би з радістю зайняла їхнє місце, то в мене є для вас приємна новина. Там приймають усіх, тому що у цій сфері люди – це всього лиш товар, а на кожен товар знайдеться свій купець. Тому, будь ласка, вперед, дорога перед всіма відкрита. Тільки дозвольте вас перед цим про дещо попередити. Робота в кекс-індустрії – це дуже непередбачувана пригода. Тому, не дивившись красивих картинок із яхт та розкішних готелів у Дубаї та на інших курортах, не забувайте про те, що розплата буде проходити, скоріше за все, при інших обставинах. Багато хто із вас може сказати мені про те, що вони, тобто дівчата, які там знаходяться, знали, на що вони йшли. І знаєте, Я частково із вами погоджусь. Ну а що тут можна ще сказати? Їхнє тіло, їхнє діло. Люди дійсно бувають різні, і я не Бог і не якась всезнаюча для того, щоб тут сидіти і з певністю заявляти про те, що з усього світу, з майже восьми мільярдів людей, не знайдеться жодної, яка по своєму ж бажанню хотіла би взяти в цьому участь. Ну не можу я заявляти таке за усіх людей, за усе людство. Ну, бо чим більше я пізнаю цей світ, тим більше запевнююсь у тому, що є безліч речей, на які я б не погодилась ні за які гроші, і яких я боюся понад усе, а інші готові заплатити великі гроші за те, щоб прожити подібний досвід. Я ніхто, я ніщо, я знаю, що це просто не про мене. Але давайте все ж будемо реалістами. Частіше за все, жахливі речі відбуваються із людьми не тому, що вони самі цього хочуть, а тому, що просто є хтось, кому вони не можуть цього заборонити. Зараз у світі, як і протягом усієї історії людства, і надалі процвітає рабство та секс-торгівля. Безліч невинних людей не по своїй волі потрапляють у руки жорстокої і розбещеної еліти, для якої закон не писаний. Деякі приходять в їхню пащу самі, надивившись красивих відео та романтизованих картинок в інтернеті. І за що ви будете їх звинувачувати? Винити за те, що ці люди повірили в світле майбутнє і в те, що продаж себе – це легкий трамплін до кращого життя? Та невже? А хіба у вас самих ніколи не було подібних думок? Хтось вкладається в ем ел ем-піраміди, хтось в нову крипту, хтось ставить ставки на спорт, а хтось відправляється з валізою в Дубай. І знаєте, в усіх цих людей одна ціль – розбагатіти легко та швидко. Але найбільше хейту зазвичай отримують лише останні. Хоча, як на мене, цим людям можна тільки поспівчувати. Мушу зазначити і те, що Dubai Porta Potty – це більше, ніж просто інтернет-теорія. На просторах мережі уже давно гуляють відеозаписи із цих самих вечірок. І це, знаєте, встигло стати своєрідним феноменом. Я не можу стверджувати, що це явище є масовим, але чутки про це не виглядають безпідставними. Я ось знайшла декілька обговорень із Reddit на цю тему і, думаю, мені варто ними поділитись. Dubai Porta Potty – це не просто вигадка, це не людський спосіб продемонструвати домінування над жінками. Це гра влади, расистська, сексистська та абсолютно жорстока. Одна жінка на Reddit розповідала, як до неї та її подруги по-різному ставилися лише через те, що вони обидві належали до різних рас, а вона сама на той момент була незайманою. Я читала іншу історію, де жінок запрошують як стадо і з ними поводяться гірше, ніж з тваринами. Згадайте сцену з фільму «Людська багатоніжка». А глядачами завжди є багаті та брудні чоловіки з усього світу. Ніби це їхня маленька версія хворої гри. Причина, по якій я ділюся цією історією тут, також полягає в тому, що ми, жінки, іноді буваємо надто наївними і не усвідомлюємо рівня жорстокості, на який насправді здатні люди. Це реальне життя. Якщо ви думаєте, що війни – це найгірше, то ні, у світі є багато бруду, який просто чекає нагоди, навіть у найбагатших і найбезпечніших частинах світу. Я дуже хотіла, щоб ви знали про це.
Бережіть себе. До речі, так, про фільм «Сало сто двадцять днів Содому» я дізналась набагато пізніше, ніж про людську багатоніжку. І цих два виродка в світі кінематографу у різний період часу травмували мене плюс-мінус з однаковим демеджем. Мені просто страшно від того, що з кимось може відбуватись щось подібне. А ще більше сумно від того, що є так багато людей, які хотіли би втворити щось таке із кимось іншим. Плітки про подібні явища і детальні описи таких процесів на розвагах еліт не можуть мене не підвести до висновку про те, що багаті люди, які перепробували уже усі найкращі, найцікавіші розваги у світі та приситилися найсмачнішими стравами, врешті-решт зробили повний оберт навколо людських бажань та мрій на будь-якому рівні і замкнули це коло на самому дні того, що ніколи в житті не хотів би відчути абсолютно ніхто. Із адекватних людей, само собою. Виходить, що найбагатші привілейовані особи здатні задовольнити свій інтерес до життя лише за допомогою поїдання гівна та спостереження за тим, як це робить хтось інший. Чи це не є іронією долі? Бідним людям є до чого прагнути, їм є про що мріяти, і їх від їхніх мрій відділяють мільйони грошей та десятки й сотні років праці. Тим часом, як багаті пропускають себе по колу цих бажань щодня, чим давно уже приситились. У Тіктоці, Інстаграмі та на Ютубі можна навіть наштовхнутися на відео дівчат, які розповідають про ці вечірки від першого лиця. І ось це вже для мене здається найбільшим божевіллям. Бо, ну знаєте, я при написанні цього сценарію взагалі не була готова до такого розвитку подій. Я тут вас увесь час старалась підштовхнути до думки про те, що ніхто не став би займатися таким добровільно, і що це найжахливіше, що взагалі можна собі придумати. Ну, як можна було подумати про те, що хтось піде на таке добровільно, підписавши контракт і домовившись про ціну за так звані послуги із менеджером, скоріше сутенером, який візьме ще й з тебе відсотки за переліт і зустріч із клієнтами. Судячи з інформації, яку мені вдалося знайти, можна зробити наступні висновки. Заможні араби шукають собі дівчат із бідних країн, переважно з країн Африки, але деякі європейські країни також підійдуть. Після чого обіцяють їм понад п'ятдесят тисяч євро чи доларів за проведену з ними відпустку з особливими послугами. Ну, по суті, вони пропонують їм ескорт. Їм важливо знайти саме тих, хто знаходиться у відчаї в плані фінансової ситуації, оскільки, як ви розумієте, на це погодиться не кожна. Але з приводу оплати, як і очікувалось, також є нюанс. На одному з подкастів з дівчиною, яка нібито була на таких вечірках, нею була озвучена інформація про те, що ці люди платять гроші саме за кількість з'їдених тарілок гівна. Близько тридцяти тисяч доларів за одну тарілку. Я не прикалуюсь, і, відверто кажучи, мені і самій хотілося би вірити в те, що весь цей подкаст і те, що вона на ньому говорила, це просто був якийсь хайп, І дикий рофл над усіма цими чутками. Але я ж уже нічому не здивуюсь. Логіка проста: у людей є гроші, їм немає куди їх витрачати, у них є свої бажання і вони готові за них платити. Тому чому б мені в це просто не повірити? Інша справа — це те, що більшість учасниць цих подій врешті-решт не отримують свої обіцяні золоті гори і залишаються в чужій країні ні з чим. Так ще й з великою травмою після пережитого досвіду. Великою травмою ось тут. І, чесно кажучи, загалом я не думаю, що подібний досвід може бути безпечним. Так, тим більше, не думаю, що це єдине, чим вони там займаються. Деяким із них все ж таки щастить більше, і вони, отримавши обіцяну винагороду у вигляді кількох десятків тисяч доларів, мчать в свій інстаграм для того, щоб створювати там видимість багатого і успішного життя. Тож, якщо ви часто задавалися питанням з приводу того, звідки усі ці красиві дівчата з інстаграму вмудряються брати гроші на свій розкішний стиль життя, не маючи при цьому ніякої роботи і монетизації, то ось вам привід замислитись. Ні, звісно, в когось із них просто можуть бути папіки, шугардедіки або багаті батьки. Але дубайські закриті вечірки не останні у списку із можливих варіантів забезпечення таких інфлюєнсерів. Що ж, моя справа полягала в тому, щоб розповісти вам про подібне явище. Вірити в це чи ні, вирішувати уже вам. Я лише хочу сказати, що, знаєте, навіть якщо це просто хайп і всі ці історії неправдиві, у мене все рівно немає причин сумніватися у тому, що подібне існує. Бо, як я вже говорила і не раз, у нашому світі немає такого поняття, як не буває. Буває все, просто не все може прийти в голову звичайній людині. Проте для когось те, що у соціумі вважається неіснуючим, є жорстокою повсякденністю. На жаль. А знаєте, я не шкодую про те, що я досі не спробувала дубайський шоколад. Ну його в баню, коли є наш православний Рошен. Ну і тим більше мій улюблений кіндер. Так. На все добре. І пока-пока. Опять добрий ранок.